На початку чергового засідання виконавчого комітету чиновники вручили премію імені Миколи Степановича Вінграновського Ользі Черненко, викладачці класу бандури школи мистецтв номер 5. Далі розглянули кілька питань, що стосуються власне життєдіяльності міста. Додали до переліку кілька споруд, що можуть використовуватися як найпростіші укриття. На кінець третього року війни, коли чи не щодня під атакою безпілотників чи ракет знаходиться громада, таки звернули увагу на доступність укриттів для маломобільних верств населення.
Такая жалоба со стороны инвалидов, которые говорят о том, что, во-первых, наше бомбосховище закрыто, там доступа там нема, а второй, инвалиды никак не могут спускаться в этих сходах. Ну, мы понимаем, как быстро мы его делали в прошлом году, позапрошлом году. Я как член тимчасовой комиссии в области этот вопрос тоже поднял. Ну, об этом нам надо трохи обратить внимание, потому что эти люди в самом деле заслуживают уважения, хотя бы какой-то, ну, где возможность установить для инвалидов сходы или спуски, мы должны на этом обратить внимание и робить.
Коли будуть пророблені відповідні роботи та скільки це вартуватиме платникам податків, поки невідомо. Також чиновники затвердили перелік спортивних та культурних заходів, що відбуватимуться у громаді, прийняли у комунальну власність майно та створили кілька комісій, зокрема із обстеження зовнішніх каналізаційних мереж та зелених насаджень. Дмитро Ніжельський, Сергій Красношапка. Новини, телеканал «Крокус».